Опана. Догнала. Друзі, всім привіт! Мене звати Влад. Ви знову на моєму каналі, я вас всіх вітаю. Радий вас бачити. От. І сьогодні у нас буде тематична риболовля по щуки. Невже я вибрався? Ні, можливо, буде й окунь, там будемо бачити по мірі, по частоті клювань. От. Але я настроєний на щуку. Зі мною 77-й Poseidon Neo, Shimano Vanquish 2500, тільки після технічного обслуговування у мого знайомого. Хто хоче знати дуже класного ТОшника, який робить недорого і дуже якісно. Друзі, звертайтеся, я вам все розкажу, покажу, дам ссылку. Так що можете звертатися. По шнуру 03 Duel Armored F+. І також шнур, ой, кажу шнур, флюр у нас 04 Sunline Cyclone. Застібка Intech, турнамент. Груз полторашка Вольфрам, дропшот. І ось така варунка на двійничку. Кригою вкрилася. І от тут поляна, на якій я хотів стартануть. Уви, но вона вже закрита. Зараз будемо йти кудись туди і ловити на відкритих участках, де вони є. Що, погнали? Не буду вас довго задержувати, сам уже хочу половити. Гляньте, яка погода, гляньте, який кайф. Надо йти і ловити, правильно? Погнали. І так, перша точка поки результату не дає. На жаль. Зараз ще пару закидів і будемо дивитися далі. От там он, бачив, щучка виходила, гуляє. Отже, потрібно спробувати ще там. Ні, то двигатись далі і перебирати місця. Десь вона хоче клювати, <laughs> десь вона не хоче. Потрібно двигатись, щоб знайти рибу. І так, дивіться, друзі, моя логіка така. Якщо щука не хоче активну приманку, отже, ми будемо ставити от таку пасивку 2,5 дюйма танта плюс 1 грам. Застібка та сама 3 нулі. Будемо йти далі і пробувати прокидувати неї. Я думаю, ми з тантою знайдемо рибу.
О, дивіться, а ось і щука, як я й казав. Відразу. Але вода піднялася, прийдеться її так піднімати. О! І відразу вона і клюнула. Оп, в шахту. Є. Зараз відпущу трішки. Отак, дивіться. Ну, красотка ж, а. Прям шикарнюча щука, якби ще віддала мені так просто, але ні, тут потрібен інструмент. Зараз звільню її і ми її відпустимо. Добре? Погнали. Ну, друзі, дивіться, ось така щупаченька маленька. І попливе додому. Красота. Дуже гарна щучка. Якби таких побільше клювало. Ну що, відео вже вдалося. Рибку ми зловили і я показав вам, як працює логіка оця, коли ми переходимо з активної приманки на пасивну. І пасивна приманка, бачите, відразу ловить рибу нам. Отже, ми з цієї точки щучку зняли, як я і хотів. Можемо передвигатися далі і шукати рибу на наступних місцях. В деяких місцях вже крига і не на всіх вийде половити, але більшість місць поки ще відкрита. Тому є сенс йти далі і шукати рибу. Капець, я вже відвик від такої довгої палки, за все зачіпаюся нею. Жесть якась. Половивши 63-м на постоянці, я відвик від 77-го. Він мені таким здається грубим. Така конкретний кол. Вирішив я спробувати пробити центр водойми фетом 2,8 на 3 грамах. Центр практично я не обловлюю, тому що я ловив мікрухою в більшості випадків. І якось до центру мене діло не доходило. Вся риба була в березі, не було сенсу кидати на самий центр, на дальняки. Наразі риба по відчуттям відійшла подалі і потрібно пробувати пробивати дальнячки. Ну, побачимо, як спрацює ця тактика.
Перше у нас <laughs> з тантою фішечка спрацювала. Тепер будемо дивитися, як буде працювати фет і центр водойми. Можливо, десь там трофей плаває, про якого ніхто не знає. Ми його і зловимо. Ух ти, удар, подача. Йо, яка подача була. Знов. Є. Є. Непогана риба, я вам скажу. Непогана цілком. Ну, або вона так спротив веде. Та ні, гарна щука. Дуже гарна щучка така. Але що я з нею робитиму тут? Це вже питання. І спуститися ніде. А ну хоч покажись. Покажись нам. Красота. Поки не хоче й підніматися. Там була піднялася на центрі, а тут навіть бажання. Ух ти! Це місцевий трофей. Я ж говорив вам, що буде трофейна щучка. <laughs> От вона і клюнула. Клас. Перша подача мимо. Друга подача догнала. Клас, ну це чудовий екземпляр. Блін, а як же ж його? Будемо зараз спускатися якось. Не знаю. І тут вб'юся, напевно. Опа, ну, зачекай, зачекай. Маленька чи велика, як тебе назвати? Ой. Опа, ну, я зміг спуститися. Ну все, тепер іди сюди. <laughs> Не хоче. Значить, спочатку була підійшла, тепер вже настрою в неї нема. Так, щоб менше місцеві бачили. А ну, іди сюди. Клас. Ух, як ти цього не згинаєш. А ну-ка. Давай ще. А вона ще зачепилася не прям дуже гарно. За край, за край. Опа-на, дивіться яка. Це вже щука, це трофей. Для даної річки це трофей ще. Але як мені вилізти назад? З цим трофеєм. Це вже питання. Опана, опа. Опана. Фух. Дивіться, друзі. Шикарна, просто шикарна щука. Фух. Зараз ми сфотографуємо її.
Вийдемо сюди на галявинку. Оп, оп. Для того, щоб зробити фото. Дивіться, яка бомба зараз. Опа. Дивіться, я замітив, отут у нас, ну як, метрів 20 від берега іде рівчак. Що це трава якась. Вчепив якусь траву. І я зараз вирішив прокинути по цьому рівчачку ще трішки покидати і подивитися, що тут є. Зараз ми зловили паличку невеличку і тепер на все розуміння, що там на дні. На повний викид і щупаємо дно, пробиваємо глибини для того, щоб розуміти, де щука стоїть. Вона в мене там клюнула, там у нас рівчак. Ближче до мене тільки що було заглиблення. Ай-яй-яй! Бляха! Знов така подача. Ух. Уже практично на виході, на самому міляку. Фух, та ну нафіг. Блін, я чого не люблю щучі рибалки. У мене так просто скоро інфаркт случиться. <laughs> Це капець. Те, що могли, ми зловили. Далі потрібно йти. Погнали. І так, друзі, що я можу сказати по самій паличці, по взагалі цьому комплекту. З цим комплектом я бувало працював від 0,5 грамів і приблизно до 10. Палка чудово працює поверху. Понизу, звісно, 0,5 грамів для неї це, ну, як по вершинки трішки показує, але, <laughs> ну, самі розумієте, від граму вже нормально.
Грам плюс приманка там 1,5-1 дюйм, який захочете. Палка чудова. Мені що в ній подобається, це те, що вона легенька і водночас вона дуже потужна. В неї є потужність для того, щоб зловити велику щуку. І можна кайфувати на маленькому окуню не менше. От. Дуже чутка, дуже гарно нею читається рельєф. Ну, я відчуваю все. От, всі глибини розуміються. Розумію я, де травинка, де камінчик. Ну, в общем, палка дуже класна. Чуйку має. В мене чуйкоміра нема, але по факту скажу, що тут чуйка є. <laughs> Що я хочу ще сказати з приводу котла. Котло дуже потужне, хоч і 2500 розмір, але тягне цей vanquish, дай Бог. Також рекомендую всім, дуже надійний і дуже класний апарат. На рахунок петель, багато хто <laughs> там, хто його не мав взагалі, кричать за те, що на ньому багато петель, там він кидає ті петлі, ригає ними постійно. Ні, такого нема. Користувався я 2000-м Vanquish 23-м, компакт 2000S і ось 2500. І обидва варіанти не кидали петлі. Тому не слухайте, беріть, класна катушка, все в цілому класно. Подача шпулі низька і вона дуже прикольно так крутиться. Ну, коротше, є сенс його взяти. Котло варте того. Старт дуже-дуже легкий. Я спочатку навіть не звик, тому що перебор, але потім стало, ну, все зрозуміло. Катушка в мене ця падала в пісок, поїхала на ТО. Товариш мій мені зробив чудову катушечку, і вона стала працювати краще, ніж нова. Вага цього комплекта 220 грамів. Ось такий фетик. Це я сам роблю приманочки. І сьогодні клює на оцього фета на 3 грамах. Флюр погризений, зараз буду міняти, бо я тільки замітив, <laughs> таким і ловив. Ну що, друзі, погнали далі, будемо пробувати ловити рибку там. Все. І готово. Погнали. Досить гарна така точка, але, на жаль, рельєф мені тут не подобається і прийдеться переходити далі. Чому? Дивіться, друзі, все дуже просто. Тут дуже мілко. На такій мілині щука може клюнути, я не спорю. Але я зараз дійсно хочу ще щось зловити, а не просто прокидати на одній точці без віри в те, що я щось зловлю.
Ось, дивіться, йде такий поворот. Він починається там далі. І це за поворотом така рівнинка. Дивіться, в чому діло. На повороті яма. Тут у нас вихід з ями. Отут ми можемо зловити зараз рибу. У нас тут є всі шанси. Далі ми перейдемо на сам поворот. На самому повороті дійсно також ми можемо щось зловити. Є. Є. Знов хороша. Знову хороша риба. Поки що не підіймається. Ось вам, друзі, і ями. Ями зараз працюють гарно, як і відпрацюється палка. Ух ти, гарна щучка. Гарна. Досить приємна. Зараз трішки фрік потрібно попустити, щоб вона не перекусила флюр. Заглотила прямо в шахту, хоч би її звільнити. Добрезна щука з гарнючою покльовкою. Клас. Іди сюди. Теж така грамів 800. В ній є. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Давай, паркуйся. Стоп. Тихо, ні, не так. Отак ось візьмемо. Ось така, ні, не 800, но грамів 650-700 в ній точно є. Зараз подивимось. А ну, хавало відкрий. Дивіться, прямо в шахті там. Прямо в самій шахті. Зараз будемо діставати. Фух, єлі звільнив. Друзі, до ось таких хірургічних ножиців беріть завжди з собою зівник. Я ж професіонал. Я десь його загубив. <laughs> Так, ну що ж, зайчик, пливи. Маленька така гарна рибьошка, вона пливе, попливла. Давай, давай, давай. Клас. Да, а тепер три точки. І всі мимо. Це така рибалка.
Не розрахував я трішки час. Вже починає темніти. Потрібно йти далі. Не встиг я обловити кожну точку, яку я хотів. Там скрізь могла стояти щука. Ну нічого, зараз я біжу на яму і, можливо, ми ще побачимо там рибу. Я дуже надіюся. Що? Опана. Невже? Невже вона тут є? Ч-ч-ч. Так, переходимо сюди. Невеличка вроді. А може, та ні, невеличка. Невеличка щука. Та ні, непогано. Цілком собі непогано. Щука в нас клюнула. Давай, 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 давай. Отак. Яка біситься. Біситься, що її зловили. Ну, стой, стой, стой. О. От, друзі, дивіться. На свінга. Зараз ми його акуратно. Оп. Паличку паркуємо. О, дивіться, яка щучка на свінга. Ну що ж, відпустимо її, цю кралю. Дякую за клювання. І приходь ще. <laughs> Тюльпан вкривається льодом. Це вже означає, що скоро риболовля закінчиться. <laughs> Зараз ще пара закидів і будемо закінчувати.
Опана. Догнала. Ось і під кінець щучка на рокхога. Маленька-маленька. <laughs> Але дуже-дуже приємна. Ось дивіться, ми її так легенько парканули. Давай, іди сюди. Ой-ой-ой, <laughs> зараз вискочить. Потрібно покласти. Ай, обережніше взяти. Так. Покладемо спінінг. Оп. Вон, бачите, рокхог. На нього ось такий маленький щупачок. Дякую, що ти клюнув. Можеш пливти. <laughs> Свободен. <laughs> Клас. Рибалка просто супер. Хоч риби не багато, але я дуже кайфанув. Не знаю, надіюсь, ви теж зі мною. Ну що ж, друзі, напевно, будемо вже закінчувати риболовлю. Починається братись такою кригою там тюльпан. Мені це не подобається, починає шуршати все. Ну, самі знаєте, що це таке. Тому, напевно, будемо закінчувати сьогоднішню риболовлю. Риболовля була просто чудова, зловили трофея. Надприємно. Просто кайф. Що, друзі, я надіюся, що ще спінінгом ми встигнемо вийти. Тому що надалі погоду передають там мінуса, а вже крига вон стоїть. Легенький такий мінус удар і вже вон крига. Хоч би вся водойма не вкрилася нею. Ну, будемо бачити. Що ж, до зустрічі!